і роль наших жінок в захисті нашої країни?
Знаєте, я до такої пропозиції ставлюся не дуже добре, скажу вам чесно, оскільки е, така пропозиція, навіть те, що вона виходить від наших законодав-, законодавців, вона підсилює стереотипи. Війна, як і будь-який глобальний конфлікт, вона дає таку пастку, в яку ми можемо потрапити. Це пастка повернення до стереотипів. Коли ми чоловіків будемо сприймати як героїв, а жінку як жертву війни. І українське суспільство, громадянське суспільство, український жіночий рух, законодавці, законодавиці, урядовці чимало років працювали над тим, щоб досягти дуже хорошими досягненнями в гендерній рівності. У нас є виборчі квоти, у нас є, у нас скасовані заборонені професії для жінок, у нас є можливості для жінок служити в армії. Ми поступово, крок за кроком, здолали ці, ці стереотипи, а війна може нас, і вона вже поступово повертає нас до таких стереотипів. І якщо ми будемо ще їх підкріплювати е, такими ініціативами, як впровадження державного свята Дня української жінки, то ми тільки підсилимо ці стереотипи. Натомість я вам нагадаю про те, що восьме березня насправді це є Міжнародний день прав жінок.
Угу.
Якщо точно висловитись, це Міжнародний день боротьби за права жінок і міжнародний мир, який був встановлений в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Організацією Об'єднаних Націй. Історія цього свята, вона сягає початку двадцятого століття. Ще в тисяча дев'ятсот десятому році вперше це свято було широко відсвятковано в цілій Європі та в Сполучених Штатах. І тому для нас восьме березня – це нагода повернути цьому святу а, таку правозахисну рамку, що так скажу. Це для нас ще одна нагода солідаризуватися з світовим жіночим рухом і нагадати нам про ті права, можливості, які мають жінки, які повинні мати жінки, а також ще нагода поборотися проти дискримінації.
Угу. Пані Ірино, але ви згадали про те, що повертаються ось ці гендерні стереотипи, а з чим ви пов'язуєте? Адже, ну, наскільки я знаю, величезна кількість жінок перебуває в лавах Збройних сил України. Можливо, ви знаєте точну цифру, і ще, звичайно, є соціологія, яка показує, що теж дуже багато жінок готові боротися і воювати за нашу країну.
Ви знаєте, повернення стереотипів, воно відбувається за тому, що ми, знаєте, схильні в такому потрясінні, великому потрясінні шукати простих рішень. Так, і, ну, це да, просте рішення, більшість, в армії в нас більшість чоловіків, е, Більшість жінок полишають країну, рятуючись від війни і рятуючи свої, своїх дітей, літніх людей, батьків, за якими вони доглядають. Тому це така, така дуже проста, дуже проста відповідь, яку б нам як, хотілося прийняти, чи яку б нам легше прийняти. Але насправді реальність вона зовсім інша. Ви правильно сказали про те, що в нас у Збройних силах України зараз служить шістдесят тисяч жінок, з яких п'ять тисяч жінок перебувають на передовій. Це ті дані, які під час шостого українського жіночого конгресу озвучив міністр оборони Олексій Резніков. Так само українські жінки залишаються активними на економічному фронті. сорок вісім відсотків нових бізнесів, малих, середніх бізнесів, які були відкриті під час повномасштабної війни, це бізнеси, які відкрили жінки. Десь близько сорок відсотків мікрогрантів та грантів на розвиток підприємництва, які були отримані під час повномасштабної війни, так само були отримані жінками. Чимало жінок відкривають гуманітарні хаби. Від маленьких ініціатив в невеликих містечках до величезних національних гуманітарних проєктів. Більше того, українські жінки адвокатують за кордоном, в тому числі за надання Україні зброї, в тому числі за надання Україні тієї підтримки, яку ми зараз потребуємо. Тому е, варто далі і далі продовжувати говорити про лідерство українських жінок під час цієї війни, адже ми маємо про що розказати.
Тобто, пані Ірино, я так розумію, що на економічному фронті жінки теж готові підтримувати нашу державу, наші збройні сили і таким чином створювати нові підприємства, наприклад, не десь виїжджати за кордон, а саме лишатися тут в умовах війни.
Я вам скажу більше, що е, ці е, такі ініціативи, вони є, економічні ініціативи, вони є як в Україні, так і за кордоном. Під час нашого регіонального українського жіночого конгресу, який ми провели в наприкінці червня минулого року в Івано-Франківську, це, до речі, була перша така офлайн подія жіночого руху після повномасштабного вторгнення в Україну.
Угу.
Під час, власне, цієї події ми обговорили ці економічні можливості, які мають українські жінки, які, яку, економічний потенціал, який демонструє український жіночий рух під час повномасштабної війни. І там ми побачили вражаючу історію того, як українські жінки релоковують бізнес, як перевозять бізнес із гарячих точок в тил і запускають його. Нашим партнером в цій події був такий проєкт, який діє в Івано-Франківську, «Промприлад Реновація». Власне, «Промприлад» прийняв до себе десятки релокованих бізнесів, і більшість цих бізнесів – це ті бізнеси, які ведуть жінки.
Не менш вражаючі історії того, як українські сільські жінки релоковують свої сільськогосподарські виробництва. Теж партнери Українського жіночого конгресу, це бізнес-асоціація сільських жінок, розповідали нам історію про перевезення сільськогосподарського бізнесу з Донецької, Луганської, Херсонської області в, на Львівщину, на Чернівеччину, на Хмельниччину, в ті райони, де, ну, зараз цей бізнес можна вести більш безпечно. Тому ось це такий, знаєте, якщо ми подивимося на внутрішній наш ем, потенціал, економічний потенціал, ось, ось як українські жінки діють. Вони швидко е, е, знаходять себе в нових обставинах і далі запускають е, економічні, далі, далі беруть ці економічні можливості і е, займаються бізнесом. А що стосується українських жінок, які вимушені були рятуватися від війни за кордоном, то м, тут е, скажу вам таку цікаву статистику. Вона минулого року Центр Разумкова провів дослідження і показав, що більшість тих людей, які е, виїхали, це саме жінки, і більшість – це кваліфіковані жінки, і вони мають на меті повернутися додому після завершення війни. І зараз, е, перебуваючи за кордоном, ці жінки вивчають те середовище, в якому вони опинилися. Чимало з них були вимушені змінити професію. Чимало з них <laughs> були вимушені взятися за ту роботу менш кваліфіковану, ніж вони мали в Україні. Але це також, скажімо так, можливість, і ми часто про це говоримо на наших дискусіях. Це можливість подивитися, а як же бізнес, як же підприємництво, як же воно налаштовано в інших країнах. Це можливість подивитися на той стандарт, європейський стандарт, з яким ці жінки повернуться назад після перемоги України. І тут скажу вже про ті можливості, які варто створювати державі, можливо, міжнародним партнерам, можливо, тим організаціям, які хочуть підтримати українських жінок. Зараз вкрай важливо створювати грантові такі невеличкі програми підтримки для українських жінок-підприємець і започатковувати, запускати їх уже зараз, поки трива, все ще триває повномасштабна війна. Чому це важливо? З трьох міркувань. Перше – це безпосередньо підтримка економічної діяльності для жінок. Іншими словами, жінки створять робочі місця, будуть платити податки і підтримувати економіку України. Другий момент – це питання гідності. Це можливість для жінок е, е, Забезпечувати себе, працювати. Особливо важливо це для тимчасово переміщених осіб, які опинилися вкрай складних, часто опиняються вкрай складних життєвих обставинах. І третій особливо важливий момент – це поступова відбудова нашої інфраструктури, від, така становлення нашої економічної інфраструктури, яка вже буде великою мірою готова до повноцінної відбудови після нашої перемоги.
Угу. Пані Ірино, а якщо ще говорити про жінок у Збройних силах України, чи знаєте ви це питання, чи все-таки адаптувалися наші Збройні сили до потреб жінок, до того, що дійсно зросла їх велика кількість, і чи в цьому плані є якісь зміни, і чи тут ну, ми позбулися совка, так би мовити?
Скажу вам в такий спосіб, дам відповідь в такий спосіб на, на ваше запитання. Перш за все, дуже добре, що була пророблена величезна робота упродовж минулих семи, восьми, дев'яти років. Зокрема, парламентарками з міжфракційного об'єднання «Рівні можливості», нашими урядовицями, адже було скасовано заборону для жінок обіймати офіцерські посади. І це зараз вкрай важливо, оскільки жінки можуть реалізовувати себе на бойових позиціях. Звичайно, що проблеми залишаються, оскільки стереотипи в армії все ще залишаються, ми повинні продовжувати їх долати, продовжувати працювати з подоланням цих стереотипів. Залишаються так само навіть такі проблеми з жіночою формою, оскільки, можливо, для наших глядачів, слухачів це може стати таким відкриттям, але щойно з початком повномасштабної війни армія почала системно думати про форму для жінок. До того часу українські жінки носили чоловічу форму, що вкрай незручно. І, до речі, на шостому українському жіночому конгресі міністр Резніков якраз і згадував про вироблення стандарту пошиття військової форми для жінок. Цей стандарт ось буквально має затвердитись Міністерством оборони. І це питання буде більшою мірою вирішене, і жінкам буде просто комфортніше воювати. Тут ще скажу такий важливий момент.
який ми маємо пам'ятати, це те, що так, ми зараз досягаємо і натівських стандартів, спробуємо їх імплементувати в наші збройні сили, і в тому числі по відношенню до жінок. Але нам важливо тут і збирати наш досвід, який здобувають бойовий досвід, в тому числі військовий досвід, який здобувають українські жінки, і ділитися цим досвідом з іншими країнами. Адже ми країна, яка перебуває в повномасштабній війні двадцять першого століття. Це сучасна війна. І м- той унікальний досвід, який здобули, в тому числі українські жінки на війні, може бути цікавим, корисним, важливим для наших західних партнерів. Це така, знаєте, е- е- гра, яка для обох сторін буде він-він, так, дуже такою виграшною для обох сторін. І, до речі, знову ж таки, міністр оборони Олексій Резніков під час нашого конгресу якраз і запрошував українських жінок до розвитку своїх професійних здібностей, да, розвитку себе в професіях сучасної війни. Б П Л А, логістика, комунікація – це сучасна війна. І тут жінки можуть бути абсолютно ефективними. І сам міністр закликає до того, щоб жінки приєднувалися до цього напрямку роботи. Тож, тож ми залишаємося дуже оптимістичними в тому, що майбутнє українських жінок в українських збройних силах є, і воно доволі перспективне.
Пані Ірино, а яким чином і чи можуть наші західні партнери підтримати наших українських жінок в цій боротьбі? Можливо, вам вже відомо про такі факти?
Ви знаєте, я нещодавно, ми з нашими австрійськими партнерами, організацією «Жінки без кордонів», буквально до роковин повномасштабної війни ми підготували такий документ, такий, такі рекомендації саме для наших західних партнерів, що вони могли зробити для того, аби підтримати українських жінок. Всього лише п'ять пунктів. П'ять пунктів є в цих рекомендаціях, але вони абсолютно торкаються різних сфер, вони абсолютно різноманітні. І кожен міжнародний партнер, будь то уряд міжнародний, будь то громадська організація чи інша ініціатива, кожен зможе знайти там себе, якщо захоче настільки сильно підтримати українське жіноцтво, як українські жінки хочуть перемогти. Отже, які це пункти? Перша така можливість, щоб підтримати нас, це можливо надавати українським жінкам платформи для виступу. Коли проводяться там міжнародні зустрічі, конференції на різноманітні теми, дуже важливо запрошувати українських жінок до виступу. Це можливість розказати і про ситуацію з тим, як українські жінки діють під час повномасштабної війни, і можливість почути правду про природу цієї війни, яку ми з вами переживаємо.
Друга можливість – це освітні програми, різноманітні освітні програми, які наші партнери європейські, американські по всьому світу можуть пропонувати українським жінкам. Це такі навчальні програми з найрізноманітніших сфер. Від, не знаю, комунікацій до інновацій, від сільського господарства до технологічних програм. І важливо показувати цей досвід, які кращі практики, які українські жінки, навчившись, зможуть перенести в Україну і в час повномасштабної війни, і після відбудови України. Але вкрай важливо, вкрай важливо так само до цих програм додавати і досвід українських жінок, щоб це було, був взаємний обмін. Адже ми довели вже упродовж цього року, що ми можемо, ми як український жіночий рух, як українські жінки, можемо активно діяти, бути ефективними, працювати в умовах надзвичайної небезпеки. І ось це той досвід, яким можуть збагатитися наші партнери, як воно працювати в екстремальних умовах. Третя, третя така порада до наших міжнародних партнерів – це, власне, я вже згадувала про це, це підтримувати економічні можливості для жінок, це надавати невеликі гранти для українських підприємець, які створюватимуть нові місця, а також вже готуватимуть українську інфраструктуру до відбудови. Четверта можливість – це розробляти спільні такі програми психологічної допомоги для українців, українок, програми реабілітації і з особливим акцентом на програми підтримки та реабілітації українських ветеранок. Ось ми з вами поговорили про те, що у нас зараз є шістдесят тисяч українських жінок військовослужбовців. Ці жінки будуть ветеранками. І е, з, цим, з цими жінками потрібно буде працювати, їх потрібно буде адаптовувати до реальностей повоєнних, до цивільного життя. Теж цікаво, тут скажу, міністерка у справах ветеранів згадувала про те, що десять відсотків від ветеранок вони хочуть займатися підприємницькою діяльністю. То ось, ось ще можливості, як можна, де можна шукати ось ці програми підтримки, реабілітації, соціальної адаптації жінок-ветеранок до умов нашої нової повоєнної і переможної реальності. І п'ятий такий момент, він скоріше стосується вже урядів, міжнародних організацій. Ми не маємо забувати про тих людей, які перебувають в полоні. Властиво, ми часом забуваємо про, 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 про цих людей, які платять дуже високу ціну за нашу до нашу перемогу. І ми бачимо, що міжнародні організації, Червоний Хрест часто не має змоги ефективно виконувати свої функції, зокрема гарантувати доступ до тих, хто перебувають у полоні. І нам важливо переконувати наших партнерів західних про те, щоб вони докладали зусиль і до розробки спеціального механізму, міжнародного механізму, який дозволить отримати доступ до тих, хто перебуває в полоні, зокрема до жінок, пересвідчити, що ці люди отримують доступ до е, медичних послуг, ці люди мають е, належні умови утримання і права людини гарантовані навіть в тих, в тих умовах. Ось такі п'ять, п'ять порад, кожен, кожен з наших міжнародних партнерів може там знайти себе.
Ну, до речі, <clears throat> пані Ірино, в нашому ефірі кілька днів тому голова громадської організації «Жінки зі сталі» Наталія Зарицька згадувала про сорок жінок, які перебувають в полоні, і, і рашисти, яких не хочуть обмінювати їх за жодних умов. Дійсно, ми повинні не забувати про них і дійсно, щоб якимось чином наші західні партнери все-таки тисли на уряд рашистів для того, щоб ці наші жінки повернулися до України, не лише жінки, а всі наші полонені і також викрадені, депортовані діти.
Абсолютно, ви знаєте, я, я з вами згодна, і е, ми повинні про це постійно говорити. Ми не маємо про це забувати, бо якщо ми перестанемо про це говорити, ми, ми взагалі нічого не змінимо. Тому Український жіночий конгрес упродовж цього року, впродовж наступних років, які будуть потрібні до повного звільнення наших цивільних та військових заручників, зокрема жінок, буде звертати на це увагу в нашій міжнародній адвокаційній роботі.
Пані Ірино, ще хочу таку тему зачепити, можливо, ну, не подумайте, що вона якась гендерно нерівна там, чи стереотипна стосовно, от, читав неодноразово, і, зокрема, в західній пресі пишуть про те, що якраз західні чоловіки намагаються будь-яким способом сподобатися українським жінкам і зробити все для того, щоб вони там залишилися. Чи відомо вам щось про це, чи дійсно ось ті жінки, які виїхали, попри те, що вони мріють повернутися до України, до України, вони можуть там залишитися, ну, і стати нашою діаспорою, чи, чи все-таки тут наша держава і наше суспільство повинно все зробити для того, щоб вони повернулися до нас?
Безумовно, безумовно, завданням української держави, завданням всіх нас, зрештою, тих, хто залишаються <clears throat> в Україні, є зробити так, щоб <clears throat> після нашої перемоги Всі українці та українки, які матимуть бажання відбудовувати Україну, повернулися сюди. І, звичайно, що збільшува-, шанси збільшаться тоді, коли тут буде більше умов для свого розвитку, для того, щоб кожна людина змогла знайти себе професійно, особисто, в будь-який інший спосіб і знайшла тут можливості для, для свого розвитку. Звичайно, слідкуючи за демографічними оцінками, за соціологічними дослідженнями, ми бачимо ті факти, які кажуть, що чим довше триває війна, тим складніше буде повернути українців та українок додому. Але хочу тут вам відповісти в такий спосіб, що кожна історія, вона є унікальною. Кожна історія порятунку жінок, жінок з дітьми, жінок з літніми людьми, жінок, чоловіків, сімей, вона є абсолютно різною. Ті обставини, в яких опиняються українські жінки за кордоном, теж є абсолютно різні. Ми от нещодавно спілкувалися для, в рамках нашого проєкту «Жіночий рух і війна» з правозахисницею Ларисою Денисенко, і вона розповідала нам про факти того, що жінки часом опиняються абсолютно розгубленими в нових обставинах. Не всі жінки мають досвід подорожування. Так? Тобто не, не, одна, а інша річ, одна річ досвід подорожування, інша річ досвід порятунку від війни а, і пошуку себе в нових обставинах. А, чимало <laughs> жінок опиняються жертвами м- торгівлі людьми. Це теж та сфера, з якою потрібно працювати, інформаці... проводити інформаційну роз'яснювальну роботу, зокрема тим українським представництвам чи громадським організаціям, які діють за кордоном. Є чимало прикладів того, як, як неналежним чином користаються з наслідків війни, зокрема, ось жінки отримують пропозицію чи одруження, чи з якихось корисних міркувань. Все це великий такий пласт, який потребує аналізу, потребує подальшої роботи. І найкращим способом зараз є, звичайно, інформаційно-просвітницька така робота про те, які можливості пропонуються в тій чи іншій країні для розвитку жінок, як не стати жертвою насильства, як не стати жертвою торгівлі людьми, до яких організацій першочергово варто звертатися в разі, якщо ви зрозуміли, що по відношенню до вас було, було вчинено те чи інше насильство, чи, чи те чи інше порушення ваших прав. То цього, цього не потрібно соромитись, цього потрібно ем, вчитися. Так? І є чимало ініціатив, зокрема правозахисних організацій, як то організація «Ла Страда», яка працює з домашнім насильством, яка може допомогти. Зрештою, всі наші посольства, вони є відкритими для наших громадян і можуть порадити, як діяти в тих чи інших ситуаціях. А те, що наша українська діаспора за кордоном збільшиться, звісно, збільшиться. Так, але я думаю, що та єдність, яку ми, цей досвід єдності, унікальний досвід єдності, який ми переживаємо зараз, переживали впродовж цього року, переживаємо зараз, він іншою мірою вибудує наші, нашу комунікацію між тими, хто живе тут, в Україні, і тими, хто буде жити за кордоном. Адже це бажання зробити нашу країну кращою після нашої перемоги, воно буде спільним для нас усіх.
І, пані Ірино, ще на сам кінець цікаво ваша думка стосовно ратифікації Україною Стамбульської конвенції, як воно вплине на права жінок, взагалі на права в Україні, і чи, ну, зрозуміло, що ця війна і рашисти, вони зруйнували будь-які права людини, але на тій території, де або вже звільнена вона від рашистів, або, слава Богу, не потрапила під цю окупацію, там ми зможемо якимось чином налагоджувати ці стандарти.
Сам факт того, що Україна ратифікувала Стамбульську конвенцію, це велика перемога і громадянського суспільства, і жіночого руху, і парламентарів, парламентарок, які адвокатували за цю ратифікацію. одинадцять років тривала адвокаційна робота. одинадцять. Ми ратифікували її, і тим самим ми сказали всьому світові дві дуже важливі речі. Перша – це те, що ми дотримуємося тих світових стандартів, які є в питанні подолання домашнього насильства. І друга, друге, навіть попри умови повномасштабної війни, ми готові долати домашнє насильство. Це насправді дуже серйозні і дуже такі ем, сильні заяви, які зробила Україна, е, ратифікувавши цей документ. Ми повинні дуже чітко розуміти те, що е, е, ратифікувавши конвенцію, е, ситуація не зміниться за одну ніч.
Тому важливо невтомно виконувати і досягати всіх тих правил, принципів, стандартів, які прописані в конвенції. І дуже важливо постійно, постійно підтримувати цю тему в суспільному дискурсі, бо ми знову ж таки схильні шукати простіших рішень, простіших відповідей на запитання і схильні не помічати тих проблем, які, можливо, не такі очевидні, як воєнні злочини, як ситуація на фронті, як економічні виклики, перед якими є Україна. Домашнє насильство нікуди не зникло. Домашнє насильство продовжує бути. Більше скажу, що міжнародні дослідження свідчать про те, що після завершення воєнних конфліктів домашнє насильство зростає шаленими темпами. Це показують американські дослідження, які були проведені після того, як американські солдати поверталися після, після воєн в різних частинах світу. Тому ми повинні постійно тримати цю таку небезпеку е, в голові і всі е, державні програми, діяльність громадських організацій, діяльність місцевої влади е, вибудовувати в такий спосіб, щоб е, започатковувати дієві програми, продовжувати дієві програми, які будуть спрямовані на подолання домашнього насильства. Цей процес не швидкий, але він постійно повинен бути здійснений. І тоді ми досягнемо тих стандартів, які ратифікували.
Дякуємо, пані Ірино. Отож, радниця зі стратегії Українського жіночого конгресу Ірина Дробович була з нами в ефірі Громадського інтерактивного Радіо один. На все.